Є дати, які не святкують, є події, які не завершились, бо вони живуть у пам'яті.
Голокост – це не лише історія минулого століття, це історія зла, яке стало можливим тоді, коли мовчання перемогло людяність.
Шість мільйонів євреїв,
Шість мільйонів зруйнованих світів.
шість мільйонів імен і більше тих, кого ми ніколи не дізнаємось поіменно.
Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до цих пір. І хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс, пекучий болі жар, вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивились в вічі, не щемило серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти стрілять? Скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе у вісні. Чи їх вина, що родом із євреїв? Чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж і смерть заслуговує трофеїв? І щастя можна віднайти в сльозі. Постане між думками знову прірва, над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом.
Сьогодні ми тут не для гучних слів, ми тут, щоб пам'ятати.
Бо пам'ять – це наша відповідальність перед тими, хто не дожив до свободи, але вірив у життя.
Запалені серця сильніші за темряву. І доки ми пам'ятаємо, жертви Голокосту не зникають у безіменній тиші.
На тій площі багато людей, які прийшли вшанувати пам'ять невинно вбитих людей. Це представники міської влади, члени єврейської громади, учні ліцею родини Шрайбер та небайдужі містяни. Запрошуємо до слова секретаря Білоцерківської міської ради Володимира Вовкотруба.
Шановні присутні, сьогодні ми з вами зібрались тут разом, щоб вшанувати пам'ять невинно вбитих людей, жертв Голокосту. Це дійсно чорна сторінка в історії і нашої громади, і нашого народу, нашого суспільства. Тому що через агресію, ненависть Десь чиєсь мовчання і незважання на цю проблему були вбиті мільйони вбитих людей, цілі родини, народи, цілі громади. Дійсно, це величезна трагедія. І навіть сьогодні ми маємо розуміти і пам'ятати це, щоб ніколи в житті це горе більше не повторилося. Ми маємо про це розказувати нашим дітям. Ми маємо не мовчати про це. Ми маємо про це постійно говорити. Шановні друзі, давайте схилимо голови у знак того, щоб пам'янути всіх невинно вбитих і вшануємо їх хвилини мовчання.
Сьогодні з нами ті, для кого пам'ять про Голокост – частина особистої, родинної та національної історії. Запрошуємо до слова голову єврейської громади міста Нателу Андрющенко.
Щорічно ми збираємося на цьому місці в Міжнародний день Голокосту для того, щоб вшанувати жертв цієї страшної трагедії. Біла Церква має свою історію, і тому що всім печально відомий факт першого розстрілу дітей масового саме на території України. І ось цей меморіал, цей пам'ятник, він нагадує усім нам і про жертв, але й нагадує про людей, чиї імена викарбовані на цих табличках, це імена праведників народів світу. Імена людей, завдяки яким єврейська громада жива, збереглася і є кому прийти і вшанувати пам'ять, є кому відзначати свята, є кому зберігати традицію, мову і таке інше. Я хочу сказати, що в нас в цьому році одна з наших учениць дослідила історію, нову історію про праведників. Ми анонсуємо її найбільш, найближчим часом, тобто через стільки років знаходяться факти і події про взаємодію українців і євреїв, про чудові історії спасіння, рятування. І я сподіваюся, що найближчим часом тут з'явиться ще одна табличка з ще одним іменем українки, білоцерківчанки, яка була причетна до врятування єврейської родини. Але сьогодні я хочу сказати і про те, що ми мусимо нагадувати світу про уроки Голокосту, тому що абсолютно зрозуміло, Які схожі історії геноциду єврейського і українського народу зараз? Тому що е, наші так звані, так званий братський народ зараз теж намагається е, знищити е, Україну за самоідентичність, за бажання зберегтися як нація, за бажання, за бажання е, зберегти мову, традиції. Тому історії ці дуже-дуже схожі, паралельні, і наше сьогодні зібрання тут це не тільки е, такий е, ну, жест пам'яті, це й е, крик про те, що м, треба зупинити війну, треба зупинити геноцид одного народу над іншим, треба вивчити нарешті уроки історії, і світу потрібно не мовчати. Тому ми тут, щоб нагадати світу, е, що геноцид продовжується, і ми зараз з вами, на жаль, живемо в цьому. Я дякую вам усім за те, що ви прийшли, підтримали сьогодні нас на цьому заході. Дякую вам, пане Володимире, за те, що ви завжди нас підтримуєте. І впевнена, що такі наші дії, вони, вони мають бути голосні.
У єврейській традиції камінь – це знак пам'яті, знак, знак того, що пам'ять не в'яне, як квіти, а залишається назавжди.
Дякуємо кожному, хто сьогодні тут, хто не відвертається від болю історії, хто обирає пам'ять замість забуття.
Запрошую всіх присутніх покласти квіти та камінці як символ нашої пам'яті.